Всім привіт, друзі, мене звати Марк, ви на каналі markgames. І сьогодні ми будемо грати щось е, вже по-новенького. Це вже буде Swamp Attack. Так, так, це вже буде Swamp Attack. Цілу гру ми пройдемо, звісно. Ну і тут е, такий невеликий комікс показують, що дід спить, тут е, якісь там банки лі- ну, пливали. Так, тут бульбочки якісь. Ну і тут вже з'являється крокодил. Ну, і вже починається апокаліпсис. Так, добре. Ну і перші рівні ми маємо зараз бити оці пляшки. Так, у нас є дробовик. Ну і тут є письмо. Так, дивіться. Ну і перший монстр, який у нас з'являється, це крокодил. Збиваємо з дробовика. Так, добре. Ну, а поки що це перший рівень. Так, добре, так, так. Ну і завжди. Е, в... Ну і завжди, коли щось буде з'являтися, ну і тоді приходять письма. Так, дивіться, ми отримали подарунок, а подарунок це був динаміт. Ну, це така вибухівка. Ну і тут е, відразу письмо прийшло, що щось там обозначає. м, Ну, ці. Е, ну, цей динамит, так, добре. Кажу, щоб ми могли ц- це кинути. Ну і давайте цього перевіримо. Дивіться, уже чотири крокодили підійшли. Ну, непогано так. Справляється. Ну і до того ще, е, ще раз подарунок. Ну і це динамит. Так, перший рівень м, е, пройшли. Так, дивіться, ну і ми можемо покращити е, дробовик. Так, добре. Ну і дивіться, ну як вже помітили, що це вже е, з самого початку. Я просто видалив, а потім скачав ще раз, щоб цікавіше було проходити рівні. Так, дивіться, і це перший рівень, який ми пройшли. Ну і вже перший монстр. Я буду називати всіх монстрами. Ось, бо тут не тільки є тварини. Ось, ну, то що з болота ходять. Так, добре. Ну і це був крокодил. Ну і до того ми отримали дробовика. І, е, ну, то, що можемо стріляти. Ну і ще до того е, динаміт або вибухівка. Ну, це така маленька вибухівка. Ось можна про неї щось прочитати. Так, добре. Ну і давайте налаштовування зробимо. Так, щось рекомендують. Ну ні, дякую. Так, дивіться, англійський, так, німецька, іспанська, французька, італійська, японська, корейська, Бразильська. О, давайте буде російський, хоча українського тут нема. Ось. Ну і е, хоча б, щоб вам було так легше так, ну, все це прочитувати, то е, на російському. Ну, хоча б якісь там е, росіяни там дивляться мій канал. Ось. Так, добре. Ну і що ж? Ну і все там на російському, хоча нема українського. Так, добре. Ну і тут вже бачимо динаміт. Так, ну тут можете про щось е, прочитати. Так, добре. Ну і дробовик. Про дробовика теж можете щось прочитати. Ну і другий рівень. Так, другий рівень. Так, ну і вже пи- письмо прийшло. Так, монета. Так, ну треба підбирати е, предмети, щоб е, поліпшати е, зброї. Ось. Поліпшати зброї. Так, крокодили підходять. Так, так. Так, динаміт там дають, монету. Давайте кинемо їм динаміт. О, так, дивіться. Ну і ще щось. Е, якесь письмо прийшло. А, це така качка. Так, качка. Ну, е, е, скажу відразу, що качка це попросту, щоб якщо ми натиснемо на качку, то з'являються монетки. По двадцять монет. Так, і ще крокодили підходять. Так, і ще качка. Ну, поки що все так непогано. Ну, це попросту перші рівні. Так, добре. Ну, ми поки що початок проходжуємо. Я вже навіть знімав про всіх босів. О, дивіться, качка і подарунок. Так, ну, це вибухівка, ну і нове письмо. Так, черепахи. Дивіться. Новий монстр. Черепахи. Ну, вони поки що не такі помідлені, е, ну, такі е, помідлені. Так, дивіться, ну якщо ми так частину зб'ємо життя, то вони починають такі бути швидкими. Так, поки що будемо збивати е, теж черепаху. Ну, вони також небезпечні. Ось бувають такі черепахи, не тільки просто такі, е, ну, такі спокійні. Знаєш, часом бувають такі енергетичні, ну, такі дуже швидкі. Ну і давайте можемо одну з тих скинути динаміт і відразу е, е, вмирає. Ну, десять монет до того отримаємо. Так, дивіться, відразу е, е, уже крокодили і черепахи. Ну і давайте ще раз динам, не, динамит їм дамо, хоча не дуже якось так спрацювало. Ну, та добре. Ще раз, ще раз. Ну і все.
Динамит отримали. Ну і дивіться, ми отримали тисяча сто монетів. Ну, непогано. Так, і дивіться, ми можемо вже якби трошки покращити дробовика. Ось. Ну і третій рівень. Третій рівень. Ну і тут уже такий інакший фон. Це був просто фон синій. Ну і тут крокодили підходять. Крокодили підходять. Ще раз, ще раз. Так, давай, давайте. Хоча ми маємо при собі е, одну вибухівку. Ну, я буду називати вибухівками. Так, добре. Ну і черепахи е, з'являються. Ну і дивіться, якщо ви бачите оцю лінію, де крокодил ходить, ось така лінія підходить, то означає, що ми, е, ну, якщо буде завжди підходити ця лінія, так, помаленьку, якщо воно так заповнюється, то означає, що ми пройшли цей рівень. Так, добре. Ну і що ж. Ну і ще трошки. Нам осталося. Так, і ще раз зб'ємо крокодилів. Так, ну багато монет ми отримаємо. Так що непогано, непогано. Так, черепахи підходять. Де динаміт нам дали. Ну, з цих подарунків. Ми вже маємо при собі два динаміта або вибухівки. <laughs> Як можете назвати, так і буде. Так, добре. Ну і давайте вибухівку дамо і другому також. Тобто черепашці. Так, дивіться, ми вже розблокували. Дивіться, це така пляшка з вогнем. А це молотів. Це просто молотів. Ну, це просто така пляшка, де горить вогонь. Ми отримали вже аж два. Так, дивіться, давайте вже спробуємо е, нову річ. Якщо ми, наприклад, кинемо їм, то вони починають горіти. Починають горіти, ну, ненадовго з часом. О, можна їх добити, але, в принципі, файна штука. Ну і ще й динаміт дали. Молотів. Буду називати також тим молотів. Якось так легше називати. Хе. Ну, та добре. Ну і можемо покращити дробовик. Так, ну і що ж, ну і на цьому все. Так, доб- добре, я думаю. О, дивіться, ми вже також розблокували. Та бистра місія. Ну, давайте можемо раз так зіграти. Якщо що, це просто така ніби лотерея, де може впасти все, що, е, що згодно. Так, дивіться, нам дісталося дробовик, молотів і вибухівка. Ну, це, в принципі, це самі перші речі, які в нас є в грі.
Е, ну і з кожним рівень можемо щось отримати, щось новенького. Так, що це поки що початок, ми маємо дробовик, е, вибухівка, ну і молотів. Ну і давайте, звісно, зб'ємо так скоріше, тобто за е, молотів і дина, і на динаміта. Так, добре, давайте ще підпалимо тих черепах. Ну і одного давайте так, зб'ємо вибухівкою. Ну і можна ще раз так дати, раз, раз. Так, добре. Ну і що ж, ну і на цьому все. Якщо що, е, бистра, ну, тобто швидка місія, це означає, що можемо отримувати додаткові монети, щоб покращити, наприклад, вибухівку, або молотів, або навіть дробовик. Ось, навіть є різні зброї до того. Ось. Так, тут є різні зброї. Ну і тут є різні такі е, додаткові речі, тобто такі як динамит, е, молотів, холодильник, е, батарея, ну і різні такі речі. Так, а це така зброя, е, щоб зберегти дім. Ось, це просто щоб зберегти дім. Тут ще нічого такого не маємо відкритого, а тут просто можна щось купити, наприклад, десять зелей, ну, тут навіть перці можна купити. Ну, перців раніше не було в цій грі, а вже з'явилися. Ну, що ж, ну і ось таке у нас відео вийшло. Ну і, звісно, тут також буде багато рівнів. Багато рівнів. О, <laughs> як вам таке? Ну, я собі рекомендую, знаєте що? Щоб знімати по три рівня е, за одне відео. Як вам така ідея? Я думаю, що це файно. Ну і все-таки рішив щось зняти нов- новенького, а то вже давно не було якоїсь такої гри, щоб можна щось проходжувати, просто з рівнями. Так, що ж, ну і навіть до того, а ні, це не, не відкрите, але це випробування. Так, ну там така качка е, з е, червоним кругом, що можна е, цілитися. Так, добре, ну і що ж, ну і на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі і діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.